Що ти дивишся, як шуба, да? А? Чув?
Да.
Така яка шуба? Норкова?
З цього.
Писцьова? Надюха, що ти там контролюєш?
Хорошо дивиться, як хтось работає.
Конечно, хорошо. А як ми з тобою працювали, ніхто не дивився? Ні. Доброго ранку, ми з України. Звісно, добрим його назвати не дуже хочеться, ну але добрий ранок, тому що у нас тихо поки і спокійно. Ну, але ой, на даний момент зараз така у нас обратна процедура. Дядя Вітя записався на процедури на агрофітнес. І ми з Надюшкою Сергійовою, так як ми організовуємо цей, так сказати, процес, привезли дядю Вітю <laughs> на фітнес агро. Так що Надюха каже, я сьогодні показувати не буду, тренером не буду. Каже, давай, батько, наверное, будеш тренером ти і показуй дяді Віті, як це робиться цей агрофітнес. Ну, дядя Вітя доволі це все діло робить доволі серйозно, наче не перший раз, все в нього гарно виходить. Граблі ми сьогодні не взяли. Бур'ян, звісно, шикардосовський. Зараз дорвемо цей кусочок города. Ну, так як сьогодні у нас вихідний, субота. В селі обично ж робити то нема чого. Лежимо сутками. Дядя Вітя теж прийшов з дому. О, каже, що ж я буду робити? Буду займатися дурничкою, буду займатися агрофітнесом. Надюшка, ти вже сьогодні не моройся. Ми з дядь Вітєю зараз цей кусок до, досапаємо, дорвемо і потім будемо їхати на світанок, будемо ставити діагноз там. І, можливо, трошечки сьогодні почнемо і там. Погодка у нас, друзі, така сьогодні пасмурна, рвати доволі непогано, тому що прохладно. Е, позавчора ми з Надюшкою приїхали, ось кусочок отакий ось ми вирвали, підготували. І я думаю, що вже з понеділка, можливо, щось будемо і копати. Ну, останеться тут аби йти по кругу, дядя Вітя може приїде, або я його привезу стрімером обкосить бур'янець. Там люди вже, дивлюся, вже туди докосили коровам, так як воно, е, де наш город, вокруг города трава і бур'ян зелений. А далі, там, де воно нема нашого города, бур'ян білий. Ну, такий світлий, сухий. Чому? Значить, із-за того, що все-таки, ну, ось наш навоз. Отсюди теж Льоня щось трохи забрав, прицеп чи два, я не пам'ятаю. І от іменно де навоз, і бур'ян зелений, і трава зелена, все-таки без какашки не буде картошки. О, питали, чи копають у нас чи ні, да ні, наче все нормально. Ніхто на цьому городі не копав, ну щось тут бігало. О. Не хочуть копати.
Навіть якщо є щось копати. Чого не хочуть, тому що ледачі. Хочуть, щоб їм принесли. Так що, друзі, балакати дуже багато не буду. Займаємося агрофітнес номер два, чи серія номер два. Надюшка Сергієва буде коментувати, у неї робота така сьогодні буде, да? Що ти, україночка моя?
А сьогодні що за день?
Сьогодні у нас Віруський день рождения. О, так що ще раз вітаємо Віруську нашу Сергієву з днем, з днем народження. Бажаємо її, щоб у нас на Україні настав мир і вона могла ходити у школу. Тому що вона дуже-дуже сильно хоче ходити в школу. Так як Надюшка не хоче ходити в школу, а Віруська дуже сильно хоче ходити в школу і дуже сильно переживає. Так що нам потрібна перемога, нам потрібен мир, і щоб наші дітки могли ходити у школу. Ну, в тому числі і Віруська Сергієва. Ми сьогодні з утра поздоровили всі нашим сімейством. Надюшка, мама і я.
Подарила їй акулель.
Акулелю, акулелю. Так що давай, Надюшка, я тобі віддаю операторський інструмент. Держи, бо поки я то саме, я то дядя Вітя й вирвав. А що я рукавиці не взяв? Ага, є. Пару булочок з'їв. Шикардос. Чуєш, це ж коровам дуже хорошо, да? Берізку. Я не знаю, в мене баба, ми коли рвали, ми, ну, ставила задачу там кожному по цьому. По рядку там, кажу по рядку. Тоді ж було, помниш, <clears throat> садили буряки і як воно називалося? Лунки, да? От не вирвеш дві-три лунки, да? Гулять не підеш.
Мешки.
Ну, кого мешки, у нас, у нас луночки, ну воно ж поперек города садили. Буряки, картошка. О, все вирвав, а бур'ян корови. Ну, у нас була або берізки там, або як же вона називала, мокрина, мокрина, такий не мокрець, а мокрина. І доволі корови мокрину цю їжу, тому що мокрець це те, що стелиться по землі, а мокрина вона ж така от з білими квіточками. Знаєш, воно не розбереш, чи хорошо, коли він більший, чи хорошо, коли він менший. Бо коли маленький, теж не хірво.
Папа, що це за листки?
Де?
Це, бу- це що, буряк?
Це буряки.
Такий здоровий. У нас не такі здорові листки.
Ну, тому що жичка. Так що, хто там пише, що хорошо було б тримером, тример тільки збиває листки і в рядку не вибиває, і ці нитки остаються, і такою копалкою, як у нас, погано тоді копати. Лучше потратити на якийсь час довше і потім уже гарненько викопати. Ну, бо воно ж добивається.
Там ми трошки підхалтурили. О, картошка тут у нас фактично одного сорту. Я, ну, пролітає там і білі сорти, але в основному це лабела. Червона картошка. Похожа на розу вона. Не на белу розу, а росу, а на розу. Сорти. Це у нас кинув у мене чи що? Саншайн, Королева Анна і Гренада. Ну, те, що ми їмо, те, що мені Саша в тому році передав із Чернігівщини. Ми посадили, а вже на слідуючий рік ще будемо садити нашу. Ну, а там вже по чуть-чуть будемо щось змінювати. Не, сьогодні хорошо, сьогодні хоч не так жарко. Сьогодні шикарно. Але це десь під ранок пішов дощ, да?
Що?
Ну, капать почало під ранок дощ пішов. Ну, чого ж не було, да.
Пів восьмого я вийшов на вулицю, що
Да. І такий наче гарненько зірвався.
крапнуло.
Ну потім раз-раз і перестав. І перестав. Бо буде жаба, чуєш? <laughs> Типа я тебе доганяю. А ти в тебе раз, два, три, чотири. А, і в мене чотири. Не можу тебе догнати. Включив повний привод. чотири на чотири. А воно не. А?
Це гренада? Що це?
Це лабела.
Лобело.
Гренада вона жовта, біла така і довга.
Mm.
І добра.
Дійсно.
Ну вони всі всі сорти, вони такі, вони м'які, вони розваристі. Такі, як ми любимо. Звісно, жарить, але жарить теж треба навчитися.
Що ти?
Будем деруни.
Як батько казав, нагріваєш сковороду з олійкою гарненько або з жиром. Так, щоб вже все шкварчало, булькотіло. І кидаєш і не шевелиш її. Два рази перевернув за все. І тоді вона буде. І не солиш. Солиш у самому кінці вже. І буде тоді нормально. А то буде кашка мало.
Все, дорвемо і включимося.
Ну що, друзі, осталася ерунда. Я маю на увазі бур'ян з дядю Вітєю і дядю Мітєю. Все-таки в чотири роки воно швидше. Вирвали. Правда, де-не-де картопля виглядає, треба її було б, звісно, пособирати. О, ну вона і так ось зеленкувата. Я думаю, що в принципі вже хай полеже. З понеділка, я думаю, викопаємо. І все буде добре. А та, що зелененька, воно там меншенька, вона піде в посадкову. Ну як там кажуть, ерунда, та що ж там ето? Та картопля, що ж там біля неї робить? Виорать города, вивести гній, виорать города, посадить, посапать, підгорнуть, жуків полякати. Да, можна просто когось попросити, щоб сидів і лякав, але тільки толку з цього не буде. О, полякати жуків, і буває і не раз. Так само і підгортаємо ми теж не раз. От, обробити від бур'яну або посапати, ну, тобто кожен робить по-своєму. Ми ганяємо дисками по міжряддю, ну а потім вже обробляємо зінкором. От, після останнього підгортання і таким чином притримуємо. Ну, але берізка у нас погнала. Крім берізки, в принципі, бур'янів як такових немає. Ну, а тепер осталося що? Убрали бур'ян, постаралися по максимуму, тому що якщо скосить, оця вся нитка, вона і так у нас є, а так вона остається фактично вся. І її потім вона як проволока в'язальна, і не ламає, а вона е, забивається у сажокопалку і потім є проблема. Тож викопати, собрати, перевезти додому, перебрати по сортам, спустити в погреб, ну і може частково її реалізувати. Так що, друзі, відповідь на запитання, навіщо ми скільки садимо картоплі, хтось каже, у вас маленький город, от у нас там гектар два, три, десять, ну кожному своє. У нас тут чотири сотки, біля хати там соток п'ять, може, ну, може теж чотири, і на світанку там дванадцять. Для нас достатньо, так як ми сім'я картопляна, їмо картоплю, я крім картоплі взагалі нічого не їм, ні макаронів, ні гречки, ні рису. Ну, звісно, якщо Леся Петрівна приготує, то їм, ну, але їм картоплю круглі сутки в будь-якому вигляді. Варена, жарена, парена, навіть сиру можу їсти. І за чого садимо чимало картоплі, ну а Е, По-друге, у нас є кількість людей, які, як вже хтось писав у моїх коментарях, що ми живемо на четвертому етажі чи поверсі і також купуємо там картоплю. От в таких, як ми, такі люди і купують. Тобто в нас є кількість людей, яка у нас кожен рік вже на протязі п'ятнадцяти років беруть картоплю. Те й сто кілограм, те й двісті, те й триста, те й півтони. От ми працюємо для себе, для того, щоб своє удешевити і е, затрати, ті, що ми, що ми ходимо біля сотки, що біля двох немає різниці, фактично. От, на цьому ми удешевляємо собі і таким чином обезпечуємо деяку кількість населення, тому що це повинні все-таки люди робити. Хтось там каже, їдь доцю в Київ, нащо тобі те село, знайдеш собі роботу і будеш робити. Да не питання. Можна їхати в Київ, але може прийти такий момент, що можна буде робити, а не буде чого купити. Так що село повинне працювати, батьки повинні дітей вчити виживати, а не просто сидіти і ждати, там, поки принесуть паї, і на ті паї там можна буде посидіти або купити якісь труси. Так що я вважаю, що кожна людина, яка живе в селі, повинна прораховувати. От ми купили перший мотоблок за перші гроші, щоб бути незалежними і своїми силами удешевити цей процес. І, соответственно, це все діло, так сказати, щоб воно стало автоматичне. Ну, я маю механізоване. Так що, друзі, ну от якось так. Продаємо ми картошку. І на даний момент люди дивляться, як ми її садимо, обробляємо, їмо, і вони у нас замовляють. Так що, друзі, а це дуже важливо, що люди бачать від початку до кінця. І говорити можна все, що угодно, бо у нас багато людей там говорить: ой, я там нічого не роблю, жуків не бризкаю, там собираю, у мене там гектар города, я все в ручному режимі сапаю, жуків собираю і все нормально. Ну, якось так. Ну, навіщо? Ну, а ми показуємо. Жуків не собираємо, обробляємо. Кожен препарат має інструкцію і людина повинна читати і розуміти. Так що, друзі, на цьому завершую відео. Кому сподобалось відео Агрофітнес два, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся. Хтось каже, це одне те саме, хай буде і так. От таке у нас однообразне життя. І на сьогоднішній день також <clears throat> є у мене хлопці, які служать в Збройних силах. І також вони кожен рік купували в мене їхні сім'ї картоплю. От в цьому році ми зробимо виняток і декому ми її не будемо продавати. Ми її просто відвеземо. Так що, друзі, бажаю всім скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, допомагати один одному. Ну, хоч не, хоч дуже мало людей хочуть допомагати. Я прекрасно розумію, що в кожного сім'я. Ну, але допомагати треба. Усім пока-пока, миру, здоров'я і добра. Ну, а Надюшка сьогодні у нас трошки прохалтурила.